Вітаю, народ! Ось такий ніж завершив. По мотивах ножа Хореса Кефарда. Ось цього джентльмена, а ось, власне, його ніж. Ніж фултанг, доволі архаїчний, так як йому вже далеко за сотню років. На руків'ї у нас ретро-мікарта. Довжина клиночка сто тридцять п'ять міліметрів. Це у нас конвекс зведений у нуль. Геометрія, попри свою простоту, насправді такою не зовсім являється. Тут цікаво зведений кінчик, він у нас практично списоподібний, що дає дуже хороше проникнення, дуже хорошу різучість. Виконаний з сталі три ві і виконаний на замовлення військового. Був доволі цікавий проект, яким я досить таки довольний. Особливістю даного ножа являється побажання військового зробити подовжене руків'я. Повірте, у мене крупна рука. <laughs> Уявіть, яке, яка, якого розміру рука буде у користувача даного девайсу. Що можу сказати? Нехай служить, залишилося його одягнути.